Ось такі охоплення Reels ви можете отримувати на навіть невеличкому аккаунті, якщо правильно його оптимізувати.
Перший необхідний крок для просування вашого інстаграму – це зрозуміти, чим ви можете бути корисні людям і як ви можете це упакувати.
На екрані ви бачите мій інстаграм-аккаунт, в якому я продаю власні послуги з ведення просування в інстаграмі. До мене звертаються клієнти як за консультаціями, так і за підбором хештегів. Усе це я людям допомагаю робити, і вони можуть слідкувати, отримати в профілі багато корисної, цікавої інформації. Так само можете робити ви, коли є у вас певні знання, навички, що можете дати іншим людям. Треба це упакувати, просувати, і можна створювати собі як основне, так і додаткове джерело доходу таким чином.
Другий дуже важливий крок – це створити вже сторінку відповідно тому, про що ви будете розповідати, оформити її, тобто, щоб і по аватарці, і по назві аккаунту, і по шапці було чітко одразу зрозуміло, ага, ця людина займається ремонтом дверей, вона може мені допомогти з такими, такими, такими проблемами. А ця людина є автомеханіком, вона робить розвал схождення, вона робить переборку коробки і ще, ще ряд функцій. Так само я, наприклад, займаюся просуванням в Інстаграмі, я можу проаналізувати ваш профіль, так, провести консультацію, я можу підібрати хештеги під ваш профіль, я можу запропонувати більш обширний пакет просування помісячно, і вже це люди заходять на мій профіль, одразу розуміють.
На екрані ми бачимо інстаграм-магазин книжок, і тут все чітко зрозуміло. Ви заходите на аккаунт і одразу бачите, що ви отримаєте, які це будуть книги. У вас має бути те саме в аккаунті, щоб люди заходили і розуміли, ага, я тут побачу ось це, мені це буде корисно таким-то, таким-то чином. Інакше люди будуть просто губитися десь, виходити, а не додаватися.
Третій крок – це коли ви вже оформили все, починати створювати контент. Не треба прям гнатися, щоб він був якийсь ідеальний, без е, жодних там дрібниць помилок, це все одно буде, цього не уникнути. Головне, звісно, починати робити, і з часом у вас буде напрацьовуватися, напрацьовуватися контент, тільки щоб він був різноманітний. І дописи з текстом, і відео, рілси коротенькі, і розповіді різних форматів. І щоб було видно, з ким людина буде працювати, і які результати, все має бути.
Другий аккаунт – це вже магазин годинників, і ось ви чітко розумієте, що ага, тут є і фото, і відео, і просто огляд товару, і бачите, з ким ви працюєте. В такому магазині значно приємніше буде щось замовити, ніж якщо це просто якась сторінка з купою товарів.
Четвертий крок – це не просто робити публікації, а ще й правильно їх оптимізувати для того, щоб отримувати додаткове охоплення навіть без рекламного бюджету.
Для прикладу глянемо мій профіль про Миколаїв. Він ведеться мною вже більше року, і ось його професійна панель, бачите, понад вісімдесят вісім тисяч охоплених людей, при тому, що аудиторія сорок з хвостиком тисяч. І ось ми можемо бачити, що в рази приріст по охопленню непідписаних людей, тобто це ті, хто вперше контактують з аккаунтом. Бачите, це робиться завдяки рілсам, дописам.
Розповіді також на каналі добре набирають.
Я, як для своїх профілів, так і для клієнтів, які звертаються за посиланнями в описі, підбираю хештеги відповідно двох основних параметрів. Перший з них – це тематика. Тут доволі зрозуміло, якщо у вас якийсь заклад, що займається розвагами в Києві, то не варто використовувати хештеги для Львову і для інших міст, тому що у вас чітка локальна аудиторія. Так само і якщо ви займаєтеся чимось більш розширеним, ось мої, наприклад, послуги, вони по всій Україні можна їх використовувати, бо це не є щось прив'язане до місця, і відповідно в мене вже оптимізація інша. Другий тут складніше. Частотність – це параметр, який відповідає за те, скільки людей використовує цей хештег, тобто наскільки він популярний. Там люди часто уходять в дві крайності, або в них дуже багато спамних хештегів, мільйонників, по яким вони не вийдуть в топ просто тому, що ще не доросли до того рівня. Або навпаки, ситуація, коли всі хештеги двісті, триста, п'ятсот до тисячі публікацій, і там просто недостатньо трафіку, щоб отримати хороші результати.
Тепер на прикладі того ж аккаунту про Миколаїв покажу вам, як я використовую хештеги. Ось допис, він недавно тільки вийшов, і я поставив в нього хештеги в коментарях. Тепер ми можемо подивитися по кільком з них, як це працює. Ось цільовий хештег Ніколаїв Інста. Бачите, тут мій допис є в топі з мого аккаунту Ukraine Wonder і з цього аккаунту Миколаїв. Також ось я нещодавно ставив допис, знову ж таки, з Миколаєва, він також знаходиться в топі. Можемо бачити, що і цей пост, який тільки ось вийшов пару годин тому, вже знаходиться в топі. Я думаю, він скоро підніметься ще вище до цих дописів. Це ж можна сказати і ось цю публікацію, наприклад. Те ж саме візьмемо там, наприклад, Ніколаїв блог. Теж хештег такий. В ньому є трафік. Бачите, він е, середньочастотний. Ось є один допис з цього профілю в топі.
Доброго дня, ми з України.
І також є ще публікації з цього аккаунту також в топі Інстаграму. Це можна бачити, і таким чином, власне, і працює просування, коли ви берете не просто аби які хештеги, а ті, що будуть співпадати і по тематиці, і по частотності. Тоді ви будете виходити в топ, отримувати хороші результати, і потім бачити в себе охоплення і нових аудиторію, клієнтів, залежно від того, для чого ви взагалі ведете сторінку.
Якщо ви хочете, щоб я підібрав хештеги для вашого профілю, то ви можете звертатися за контактом в описі. А якщо хочете більш детально розібратися, як це взагалі працює, то дивіться ось тут я зробив список відтворення, поділився багатьма вже своїми секретами, фішками з досвіду, який вже більше п'яти років.